Всім привіт, з вами Марночас. Сьогодні покажу вам десятку очікуваних ігор жовтня на Android. Спершу порадує жовтень нас гоночками. Це гра Jetpack Joyride Racing від студії Halfbrick, яка вийде дев'ятого жовтня. Ця студія свого часу порадувала нас такими іграми, як Fruit Ninja та оригінальний Jetpack Joyride. У майбутній грі ви зможете змагатися з друзями та іншими гравцями в режимі реального часу в онлайні, при цьому використовувати джетпаки, бонуси та пастки. Головна особливість – це до шести гравців одночасно на трасі, що робить гру хаотичною і дуже веселою. дев'ятого жовтня очікуємо гру Blue Protocol Star Resonance. Це перезапуск гри дві тисячі двадцять третього року, яка була закрита на початку дві тисячі двадцять п'ятого року і не вийшла за межі Японії. Розробники обіцяють нам масштабну онлайн ер пе ге з анімешною стилістикою та відкритим світом. Гра дає змогу досліджувати різні регіони, битися з монстрами і об'єднуватись в команди для рейдів. Важливо, що в цій грі немає гачі системи для персонажів. Всі герої і зброю можна отримати без донату, просто граючи. Завдяки крос-платформі можна переходити між Android, iOS і П К без втрати прогресу, що робить цю гру особливо зручною. Нова версія обіцяє динамічну бойову систему і можливість кастомізації персонажа. дев'ятого жовтня повертається легендарна серія Kingdom Rush, добре відома шанувальникам жанру Tower Defense. Нова частина під назвою Kingdom Rush Battles розширює знайомий геймплей. Тепер на гравців чекають масштабні битви з новими юнітами, спеціальними здібностями та вдосконаленою системою прокачки. Ви зможете будувати не лише вежі, а й вести справжню армію у стратегічних боях. Це перша гра серії, яка буде включати багатокористувацький режим. І це є свіжим поглядом на серію, яка здавна визнана класикою мобільних ігор. дев'ятого жовтня ще також виходить унікальна гра Monster Walk Step Adventure в цікавому жанрі фітнес ер пе ге. Ця гра має унікальну ідею, щоб рухати персонажа, гравець має крокувати в реальному житті. Monster Walk поєднує елементи пригоди та фітнес-технології. Ви керуєте маленьким монстриком, який подорожує світом, долає перешкоди і відкриває нові території. Чим більше ви рухаєтесь в реальному світі, тим більше прогресуєте у грі. Це відмінний приклад гейміфікації, яка робить звичайні прогулянки цікавішими. шістнадцятого жовтня виходить одна з найвідоміших ігор серії Hitman на Android у вигляді повноцінного порту.
A man will come and take you away.
Тут ви граєте за агента сорок сім, найнебезпечнішого кілера в світі.
This man is different. He will protect you.
Гравців чекає сюжетна кампанія, в якій кожна місія дає кілька шляхів проходження. Можна йти на пролом або ж діяти максимально тихо у режимі стелс.
Please don't judge him for what he might do.
Розробники обіцяють зберегти графіку та атмосферу оригінальної гри, яка вийшла на П К у дві тисячі дванадцятому році і стала хітом. Але водночас оптимізувати керування під сенсорний екран, щоб гравцям було максимально зручно і комфортно грати на маленькому девайсі.
This is how it has to be.
двадцять першого жовтня виходить логічна інді-стратегія Spooky Express. Назва говорить сама за себе. Вас чекає моторошна пригода в потязі привидів. У Spooky Express поєднано елементи хорору, головоломок і виживання. Гравець прокидається у темному вагоні, де починають відбуватися дивні речі, незрозумілі звуки, примари, замкнені двері. Щоб вибратись, доведеться розгадувати загадки, шукати ключі і уникати небезпек. Атмосфера гри створює напругу, яка ідеально підходить для жовтневого Хеллоуіну. Суть гри полягає в тому, щоб спланувати маршрути, розвести монстрів та не дати їм вкусити пасажирів. двадцять другого жовтня виходить пригодницька інді-гра TOEM A Photo Adventure. Це стильна інді-гра, яка вже здобула популярність на П К та консолях, а тепер виходить і на Android. Ви граєте за молодого мандрівника з фотоапаратом, який подорожує чарівним світом у пошуках особливих моментів. Головна механіка гри – фотографування. Завдання у грі вирішуються не зброєю, а вмінням знаходити правильний ракурс. Гра має затишну атмосферу, спокійний геймплей і мінімалістичний чорно-білий стиль. Тому любителі ігор в чорно-білому і ретро-стилі точно має зайти. двадцять другого жовтня виходить ер пе гешка chaos zero Nightmare. Це темний екшен з елементами жахів. Гра об'єднує в собі карточну бойову систему з динамічними боями у похмурому сеттінгу.
艦長、気が ついた。うん、あな たはファース トでしょ。
Гравець опиняється у світі, який занурився в кошмар.
覚えてな いと困るんだけど。
Монстри, хаос і відчай зустрічають на кожному кроці. Геймплей гри включає бій з істотами в реальному часі, використання різних здібностей та виживання у небезпечному середовищі. Атмосфера гри похмура, із сильним наголосом на сюжет і психологічний тиск. Для тих, хто любить адреналін та похмурі історії, ця гра стане справжнім викликом.
悪夢を繰り返してでも。
двадцять восьмого жовтня очікуємо на Duet Night Abyss. Це гра, в якій ви граєте за двох протагоністів, між якими можна перемикатися. Гра поєднує елементи ер пе ге, фентезі та динамічних боїв. Тут вас чекають масштабні світи для дослідження, різноманітна зброя і захопливі поєдинки. Важливий момент – відсутність гача механік, що робить гру чесною для гравців. Усе можна здобути власними зусиллями. Вважається, що це буде один із головних хітів цього місяця, особливо для любителів ер пе ге.
Someone will pluck you from the briny waters and lead you to.
Тому очікуємо.
Замикає десятку Action R P G Resonance Solstice. Це містична гра з акцентом на атмосферу і сюжет. Її назва натякає на поєднання магії, циклів природи і сили музики. Хоча деталі ще тримають у таємниці, відомо, що це буде карточна мобільна гра з елементами R P G та симуляторами потягу, де гравці керують провідником торгової компанії, яка відновлює світ після катастрофи. Реліз призначений на тридцять перше жовтня, це є доволі символічно саме в ніч Хеллоуіну. Це робить її ще цікавіше для тих, хто любить поєднання пригод і містики. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд побачених ігор. Залишайте в коментарі, яку гру чекаєте найбільше. Всім па-па і гарного настрою!